Мої вітання. От сьогодні визбирали багато полуниці. Це я завтра все повезу на ринок. Ось я ще перескладаю з пластмасових ящиків у такі картонні. Зроблю все компактно, щоб мені все влізло в машину. Оце у нас така блискуча румба, пахнюча, блискуча румба. Ось там М100. Така Молін століття. Знову йде румба. Це в нас йде Азія. Ось такі файні полуниці, рукавиці. Ось такі це в нас Азія. Азія. Є мілкіша Азія. Це в нас Азія. Оце світліша йде в нас Квікі Амі. Квікі Амі. Це в нас де три лоточки Гігант Джорнея. Дуже така гарна полуничка. То ще лоточок Сандри. Це в нас де Верді. Дуже достойно гарна полуничка, блискуча. І це знову йде румба. Кажу, я їх ще всі поскладаю гарно. Ящички компактно, щоб мені все влізло. Ось такий збір сьогодні був зроблений на сьогодні. Ось така красота. Всім мирної ночі.